Навіть у складні часи ми не зупинилися. Сьогодні ми відкриваємо нову сторінку у житті атмосфери і у вашому також. Ми раді запросити вас на вручення ключів четвертому будинку житлового комплексу «Атмосфера». Це не просто будинок, це простір для життя, де ритм сучасного міста поєднується з відчуттям дому. Ми створили місце з продуманою естетикою, зручними плануваннями і затишним простором для вашого життя. Тут все для людей, для дітей, для родин, для натхнення. Атмосфера справжнього дому вже живе тут. Зустрічаємось сімнадцятого травня о десятій годині у дворі будинку. Дякуємо вам за довіру та вітаємо вас вдома.